На її рахунку участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях, участь у телевізійних проектах. А в рамках проекту "Битва хорів" вона працювала в команді Алессандро Сафіна. Про творчість та натхнення поговоримо сьогодні на дивані. В гостях Маргарита Вікторова. Ідіть до мене, я радий вас бачити. Нарешті ми з вами зустрілися. Ви сьогодні така неймовірна. Ну, слухайте.
А я завжди неймовірна.
Це точно, це точно. Сідайте, будь ласка, займайте місце.
Дякую. Дякую.
Ой, Маргарита, начебто не я тут повинен хвилюватися щодо інтерв'ю, а навпаки, але чомусь тут щось десь є невеличке хвилювання, але я впевнений, що і в мене, і у вас воно зникне саме зараз.
Є.
Адже я пропоную подивитися на початку невеличке про вас прев'ю, а вже потім поспілкуватися.
Добре.
Добре? Давайте, шановні глядачі, увага на екран.
Маргарита Вікторова, викладачка вокалу, кандидатка педагогічних наук, доцентка кафедри методики музичного виховання, співу та хорового диригування Криворізького педагогічного університету, учасниця всесвітнього телевізійного проєкту "Битва хорів", учасниця телевізійного проєкту "Співають всі".
Є про що сьогодні поспілкуватися. Якщо чесно, я достатньо багато часу чую про вас, бачу ваші виступи в рамках різноманітних заходів та подій, але завжди мені було цікаво дізнатися, з чого все розпочалося. Як розпочалася ваша музична кар'єра та як ви прийшли саме до музики?
Дякую за запитання. Так, ну, я хочу представитися.
Будь ласка.
Я Вікторова Маргарита Вікторівна, мені 58 років. Працюю я у Криворізькому державному педагогічному університеті, викладач вокалу, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри методики музичного виховання, співу та хорового диригування. Дякую. Як я прийшла до музики?
Так, будь ласка.
<laughs> Ну, зростала я навіть обикновенною дитиною, як кажуть. Нічим не відрізнялась від інших дітей. Була комунікабельною. Було дуже багато в мене друзів.
І були десь, така була і хуліганка, і <laughs>
<laughs> Така цікава інформація сьогодні, так.
ну, не без цього.
Продовжуйте, будь ласка.
Мабуть, це внутрішня така харизма. І вона зараз і є така харизма і на сцені, що не просто я така, да, співачка, що,
Щось є в бекграунді у вас, так?
да, що стою і нічого не можу. Да? В мене завжди повинно працювати тіло. Батьки мої, царство їм небесне, вони навіть і не знали, що я за дитина. Так, ні сестри, ні батьки. Але якось музика на мене впливала у дитинстві. Чомусь я пам'ятаю, коли такі сімейні, родинні були збори, то я закривалася у кімнаті і чомусь на музику я ридала. Це ніхто про це не знає, але я це пам'ятаю.
Ніхто про це не знає.
І ну, от якось так музика впливала на душу маленької дитини. Щось воно таке було.
Давайте далі, тому що цікаво ж про це.
Потім, так, потім були раніше піонерські табори, і я народилась в многодітній сім'ї, і батьки мене відправили у піонерський табір. І були змагання між таборами, і мене як, ну, мабуть, вже замітили, що я співачка, що я співаю. А я тоді співала, треба замітити, народною манерою. Я була народницею. І це я унаслідувала від своєї бабусі. Вона в мене була народницею. І я взяла перемогу. Так.
Угу.
І ще пам'ятаю таку фразу. Сказали, що ти так голосно співала, мабуть, увесь світ почув. <laughs> Народною манерою. Ну, вона в мене є. Але місце Кривий Ріг, вона не знає, що я так можу співати. Но бажання було показати себе з іншої ще сторони. Але я дуже, як кажуть, чи треба це нашому місту? Бо вони ж мене знають іншою співачкою, так? <laughs> Да, таке є.
Слухайте, ну, я вас знаю такою співачкою, це...
Ну, але ж ви не знали, що я була народницею, але так є.
Я не знав, я не знав. Я хотів би, якщо чесно, Почути. Не знаю, як там весь Кривий Ріг, мені особисто, якщо ми зараз кажемо в рамках...
От я можу даже от експромт, да? Але я можу заспівати. Мені це не здається за труднощами.
Так, ну, а хто буде потім казати про те, що це було неправильно?
Ну, давайте, давайте, да, заспіваємо.
Давайте заспіваємо. Ну, давайте, зможете? Так.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не здається, той горя не знає.
І тут...
Ось так.
Володимир, давай, <laughs> оператори всі сьогодні вам аплодують.
Да, ось так. Ну, ось я взяла перше місце, але це було початком.
Ось, давайте далі ще.
Так, а потім батьки мене здають до музичної школи. У мене були дуже цікаві, дуже професійні викладачі. Але якщо дивиться цю передачу мій улюбленіший перший викладач з хору, це була Карпова Тетяна Вікторівна. Я їй бажаю всього найкращого і теж, ну, дякую їй за все, що вона в мене вклала, що я відчула, яку працю від неї відчула і пішла, мабуть, і від неї ця любов до музики, до своєї творчості. Потім це я працювала в хорі, і що трапилось?
Що трапилось?
З народного вокалу я перейшла до іншого вокалу. Я до академічного співу, до природного співу.
До?
Мабуть, народний вокал, ну, він не відноситься не до природного вокалу. А ось академічний, головний звук – це і є природа наша. Любої людини це от природа, це співаєш, як вимовляєш.
Ну, хочеться тут думати про те, що в мене також є така природа, що я співаю, як вимовляю, тому що в мене щось з співами не дуже.
Так. І Я перейшла на інший вокал, на більш, ну, будемо називати класичний вокал, академічний вокал, класичний.
Це в якому віці було?
Ну, це маленька, ну, 7 рочків.
7 років.
Я ж поступила у музичну школу 7 рочків і пішов інший вокал. Але до 7 рочків я була народницею. Ми працювали ж багато часу, було багато концертів, і я співала вже іншою манерою. Ну, потім
Потім?
батьки сказали, що іди після 9 класу, іди до музичного училища. І я пішла до музичного училища. І тут... А, ще хотіла замітити, що в хорі я теж була як ісключенням,
Винятком.
винятком. Тобто я пам'ятаю, що мені завжди казали, що співай тихіше, щоб прислухатися до...
Що ви не одна, що у вас є ще хор.
Да, що багато, що не треба бути солісткою. Це я дуже гарно пам'ятаю, і мене десь це ображало, бо я знаю, що я співаю, ну, мені казали, що я співаю тихо. Але, мабуть, від природи така потужність у мене в голосі, що здається, що я тихо співаю, але це дуже голосно. Але це дуже голосно. І батьки от запропонували вступити до музичного училища. І ось тут був у мене, як кажуть, <laughs> тут іменно з музичного, в музичному училищі мене і не зрозуміли.
Не зрозуміли?
Не зрозуміли, мене не взяли нікуди. Сказали, що в комісії була присутня Суханова Лариса Федорівна і Ярута. Звиняюсь, не знаю ім'я по батькові, Ярута. І вони мені сказали, що в тебе буде мутація, ми не можемо тебе взяти. Але я зараз і можу їх зрозуміти, тому що коли ось такі мощні голоси вступають до навчання, то дійсно можуть зірватися, там все може бути. Можуть там бути на зв'язках вузлики, все це може бути, да.
Вузлики.
І може вони були праві.
Ну, раз мене не взяли до музичного училища, я вступаю до Криворізького державного педагогічного університету. Дякую всім, <laughs> що взяли мене. І ось тут вже пішла професійна кар'єра. Тобто, мабуть, я теж відрізнялась, бо я пам'ятаю, студенти мого курсу не дуже хотіли після мене здавати вокал. Угу.
Навіть так.
Ну, тобто, навірно, я теж голосно дуже співала, дуже так потужно, і не дуже хотіли після мене здавати. Але щось теж на конкурсах, були у нас внутрішньофакультетські конкурси, але таких конкурсів, як зараз завжди, там, міжнародних, всеукраїнських не було. Тільки були внутріфакультетські. Але я призових місць не займала. Я не займала. Я взагалі була на другому, на третьому місці. І коли мої студенти от починають ображати, що ой, не перше місце, я кажу, ну це не головне. Я теж, коли навчалася, я не займала призові. Ну, друге, це теж призове місце.
Ну, але не перше.
Але, да, але не перше. І для них це в диковинку, що ось так. Ось так в мене,
Ну, вони співають гарно, але отримують там друге, третє місця, так?
ну, все може бути. Все, це ж конкурс. От, мені сподобався один вокаліст, да, вам інший вокаліст.
А вже ж.
По різним критеріям. Я вибираю, бо я дуже люблю харизматичних вокалістів. Мені сподобався він не за вокал, а за те, що він харизматичний. А вам, наприклад, о, він не дуже там гарно заспівав.
Та я взагалі в цьому не розбираюся.
<laughs> І ці місця, це, ну, таке, це дуже об'єктивне, тобто суб'єктивне, суб'єктивно.
Навпаки, суб'єктивно. Маргарита, я вибачаюсь. Як би вам сказати? В нас проект тривалістю 20 хвилин.
Так.
І 19 з них ми з вами відповідаємо на перше запитання, щоб ви просто розуміли.
А, так?
То в мене є для вас пропозиція.
Ну,
Слухайте, я хочу про багато чого поспілкуватися, про участь в різноманітних телевізійних проектах, про битву хорів, про все це, про що я казав на початку. Тому в мене є пропозиція.
Як у вас буде вільний час, запросити вас в інший проект нашого каналу під назвою "Дім". Ось тоді ви зможете про все розповісти. У нас не буде цих студійних якихось рамок, кордонів і так далі. І я думаю, що вам там буде про що розповісти.
Буде, безумовно.
Зможемо це зробити?
<laughs> У мене дуже багата творча історія. Безумовно, є
Ось, і ми, <laughs> бачите, не дуже вкладаємось в наші тайми, нічого страшного, там буде більше часу.
побалакати очі. Так.
Я вам дуже вдячний, я хочу, щоб ви щось заспівали.
Так. Дякую. Я з великим задоволенням заспіваю для всіх
І глядачів, і слухачів, і мешканців Кривого Рогу.
і глядачів, і слухачів, безумовно.
Ну тоді, друзі, зараз наживо Маргарита Вікторова. Це "Диван Культфронт". Давай, слідкуй.
Only you can heal my soul. Only you can heal my soul. Дякую.